Ведмедик Бурчик і день маленьких добрих справ. Одного ранку ведмедик Бурчик прокинувся з дивним відчуттям. Хочеться зробити щось хороше, але сам не знаю, що саме. Він запитав у мами: а як зрозуміти, що день був добрий? Мама усміхнулась і відповіла: якщо хоч комусь стало краще завдяки тобі, день вдався. Бурчик подумав: спробую. Сьогодні буде день маленьких добрих справ. Перше, кого він зустрів у лісі, це була білочка Пушинка. Вона намагалася дотягнутися до високої гілки, де лежали її жолуді. «Дай допоможу», – запропонував Бурчик і підсадив її лапою. «Дякую, Бурчику», – засміялась Пушинка. «Тепер я встигну зробити запаси до дощу». Далі він побачив старого бурсука, який ніс велику торбинку з корінцями. «Далеко тобі, пане бурсук?» «До третьої нірки, за річкою, але важкувата вона стала. Можу понести». Разом вони дійшли до борсучої нори. І хоча торбинка була важка, Бурчику було приємно, він відчував себе сильним і корисним. Уже ближче до вечора він побачив, як маленький їжачок Тик засмучено сидів на пеньку. «Що сталося, друже?» «Я зробив нову хатку з листя, але вітер усе розвіяв, і тепер вона зникла». «Знаєш що?» – сказав Бурчик. «Давай зробимо хатку разом. Я буду тримати гілки, а ти укладати листя». Будували довго, аж поки над верхівками дерев не з'явився місяць. Але нова хатка вийшла навіть краще. «Ти сьогодні зробив стільки для інших, – сказав Тик. «Тобі не хочеться просто полежати під деревом і відпочити?» Бурчик замислився, зітхнув і засміявся. «А знаєш, я так втомився, але так щасливий». Вдома, загорнувшись у м'яку ковдрочку з моху, Бурчик прошепотів мамі. «Я не зробив нічого великого, але зробив дещо добре для кожного». Мама ніжно погладила його по голівці. Саме з таких дрібниць і складається справжня доброта. А отже, твій день був по-справжньому добрим.
Бурчик посміхнувся і тихенько заснув, ніби обійнятий самим лісом.